Друзі, вашій увазі ось такий от модульний сортувальний пункт твердих побутових відходів від нашої компанії «ПРОФМОДУЛЬ» на замовлення для компанії «METRO». Знаходиться він у місті Дніпро. Розмір має шість на два з половиною, висота два з половиною, колір синій, по колу обшитий профлистом. А на фасаді маємо ось такі загартовані, загартоване скло і відкатні е, двері. Скло триплекс. Також на фасаді три е, прожектора по десять ват і ось такий пантус для візочків. Всередині у нас оздоблення ламіноване Д С П на стелі, на стінах, а на підлозі О С Б двадцять два міліметри і алюмінієвий рифлений лист, товщина один міліметр. Він на підлозі і по одному листу ось на цій стіні і на ось тій стіні. І також е- змонтований щит з автоматами, один вимикач і подвійна розетка про всяк випадок. Всередині вже стоять баки для сміття, для сортування. Такі модульні пункти сортування наша компанія виготовляє під замовлення. Звертайтесь за прорахунком з вашими проектами до нашої компанії. Контакти будуть в описі. Дякую за перегляд.